Під колишньою дитячою бібліотекою у Новгороді-Сіверському зібрався натовп. Люди хочуть зареєструватися, щоб отримати матеріальну допомогу. Дехто каже, чергу займали ще затемна. Віра стоїть тут з 6:30 ранку. Вона в черзі 25-та.
А почали благодаря ж Фейсбуку. Десь було в групах, дівчата з роботи сказали, що приїде організація, яка буде давати допомогу.
Вікторії Северинко чергу займала мама. Вона з тримісячною дочкою підійшла пізніше.
Ще 8 не було, мама приходила, займала чергу. А ми зібрались таку старшу школу, а цю треба з собою нести.
Матеріальну допомогу отримують сім'ї з дітьми на зимовий період в розмірі 525 доларів, але видадуть її в гривнях. Це приблизно 21 тисяча 600, розповідає представник благодійного фонду «Мирне небо Харкова» Володимир Акшенцев.
Сьогодні ми розпочали реєстрацію у рамках проєкту з Міжнародним дитячим фондом UNICEF на допомогу у проходженні зими.
Допомога виділятиметься на домогосподарство, пояснює Володимир Акшенцев. Вона буде однаковою, в незалежності від кількості дітей. Це стосується родин з Новгород-Сіверської та Семенівської громад, які проживають в 30-кілометровій зоні від кордону з Росією і які не отримували іншої грошової допомоги.
Буде проходити перевірка на дублювання, і люди не отримають допомогу, якщо вони зареєстровані були на аналогічну допомогу від інших організацій. Плануємо зареєструвати близько 1600 осіб, тобто покрити всі родини з дітьми, які не покриті іншими програмами.
Жителі Новгород-Сіверщини та Семенівщини, які проживають в 10-кілометровій зоні від кордону, цієї допомоги отримати не зможуть, бо вже отримали інші виплати.
10-кілометрова зона закривається повністю Міністерством реінтеграції України за підтримки Верховного комісара ООН.
Окрім жителів Новгород-Сіверської та Семенівської громад, цю матеріальну допомогу зможуть отримати переселенці, які зареєстровані і проживають в громаді. Олена Штода з двома дітьми та собакою переїхала з Бахмута Донецької області. На реєстрацію прийшла з найменшою дочкою. Каже, стояла у черзі хвилин 15.
Хтось пускав, хтось не пускав з дитиною, але чуть не затоптали.
Ця допомога, говорить жінка, якраз буде вчасною для таких переселенців, як вона.
Якщо б не було допомоги, дуже б складно було. Тим паче ті, в кого не залишилося ні житла, нічого.
Наталія Слющенко приїхала на Новгород-Сіверщину зі Снігурівки Миколаївської області, яка тоді була в російській окупації. Виїжджала з чотирма дітьми та однією сумкою.
У мене просто нема ні родителів, нікого, і нам не було куди, ми до знайомих сюди приїхали. І на даний момент ми тут в селі живемо. І четверо дітей в мене.
І ще дитина інвалід першої групи. А ми там еле виїхали, ми останньою маршруткою виїхали і все. Нам, я не знаю, як повезло, що ми виїхали, на слідуючий день вже вони не випускали нікого. Якщо б мені дали цю допомогу, нам би воно помогло, бо нам треба одяг купити на зиму дітям і дровами запастися.
На 11 ранку першого дня реєстрації у черзі було понад 400 людей. Зареєструватися на отримання цієї матеріальної допомоги можна до 12 листопада включно. Тетяна Лось, Віталій Куровко, Суспільне новини, Чернігів.